Скільки коштує відкрити малярку?
О, ну дивись, у мене тут саморобна камера. Да?
Ну.
Наприклад, е, взяти, наприклад, ці лампочки. Ну, звичайні лампочки коштують чотириста гривень штука. Таких лампочок у нас в малярці десь приблизно в районі там двохсот. Да, от двісті лампочок е, по чотириста гривень, ти можеш е, розуміти, скільки вони реально коштують. вісімсот штук, да? <laughs> Ну, не багато, не мало. Ці лампочки поставив. Я думаю, ще десь півмільйона. Тут, наприклад, кондиціонер там сімдесят тисяч, ну такого не потрібно робити. Тут вентилятори, тут, наприклад, оця байда коштує тільки сорок тисяч гривень. Ну, так що зрозумів це. Е, далі проводка, далі щитки, далі потрібно вентилятори, щоб не забивалось. Щоб ти розумів, е, ну, тут вложено, е, якби в саму цю камеру вложено нормально грошей, але вона зроблена все одно погано. По тій причині, що краще а, робити нормальну малярну камеру, вона приблизно буде коштувати, там, якщо саморобна, тисяч доларів тисяч дванадцять, якщо там купити камеру, то есть тисяч шістнадцять стартує, наприклад, якась китайська. Ну і далі, звісно, велике приміщення, везде є світло, везде є ці лампи, везде проведена проводка, камери, матеріали, да, наприклад, там вертольоти по п'ять тисяч гривень, там стойки по три тисячі шістсот, далі у нас іде, ну, наприклад, пилісоси, там чотири пилісоси під кожну людину, чотири там, ну, інструмент, ну, наприклад, стапель, стапель, стапель коштує там сім з половиною тисяч доларів.
Більше ста тисяч доларів.
Їх два. Ну, да.
Ну це більше ста тисяч доларів.
Ну, да, да, ну.
Добре, тоді можу я до вас звернутися, якщо мені треба малярка, рихтовка?
Да, звісно, в шапці профіля номер телефону або пиши в особисті, приїжджай, допоможемо.